Привіт-привіт! Вітаю на каналі. А у нас сьогодні Алжир. Ну що ж, дивимось. І так, я зелений колір у мене Алжир. <clears throat> Союзник мій Люскай, напевно, це Польща. Напроти нього Алжир також, це Садбір 4 одиниці і <clears throat> Польща напроти мене це Толяган. Ну що ж, погнали. Ой, так, це також ці східні нації, з якими я не дуже вмію грати. І так. Намаю я спочатку пікінер, щоб не забивати ліміт. Так, що я тут сокиру взяв? Ще треба цю гірну справу качнути. Ну, буду брати чи ні? Так, пішли вже легпехи у мене. Паркани будуються. Союзник мій не будує чомусь паркани, так що тут у нього? Стайня, стіни кусок собі побудував. Ну що ж, 2,5 хвилини залишилось. Ага, посполите рушення. Три стайні має. І так. Час миру завершився. Що ж, я відкриваю і біжу. Атака прокачана, і більше тут нічого і немає. Підкови немає. Скільки? Ага, поставив другу. Ні. А, одна стайня у мене. Ось така армія. У червоного ось армія яка. У нього 4 стайні не прокачані. Підкови немає. І тут швидкостріл і дві сили вже. Так, що я просто йду. Алжирська маса йде зносити все на своєму шляху. Так, чому став? О, пішли. Так, ну що ж, дивимося.
Що там лікування я беру? Ще раз взяв, і що ж? Продавлю я його. А, тут пішли ці багатостволи. Так, синій тут же вийшов. А, синій піку грає. Угу. Ну що ж, навіть багатостволки не справляються з такою кількістю. Вже я захопив три багатостволи у нього. Так, а союзник мій щось пішов мені на допомогу чомусь. Так, ну тут я вже його зношу. Так, що у мого союзника? Яка армія? Такс. О, у нього вже століття є, нічого собі. Так, підков немає, одна сила, один швидкостріл. Коротше, зільється щас, походу, мій союзник. Угу. Коротше, цей мув його якийсь незрозумілий. Навіщо він йшов до мене? Тож відійди назад, навіщо ж ти йдеш цією струйкою? Так, червоний тікає до союзника свого. А я гренадерами тут все знищую. Так, захопив націю. Три кази маю. Стайня так і одна. Підкови не маю. Так, три багатостволки маю. 7 гармат. Союзник мій тікає до мене вже. Я почав будувати стіну. І що ж, зношу військові будівлі. Що тут ще одна стайня залишилась у нього.
І що, я йду в атаку вже на синього. Так, тут я що? Ще відправив загін, щоб звільнити базу союзника. А червоний. А, червоний все? Здався? Чи ні? Так, ж я його не бачу тут ніде. Так, і що? Він зараз тут перестріляє їх. Дивись, у нього тут драгуни є. Хоча в мене багато стволки тут є, то я маю. Ну, дивись, щось вони не лягають. Жесть, а як це так? О, а, не поняв, це вони що, не доставали туди? Виходить, що так? А, ні, червоний є, дивись, що це я його щось не бачу. Чи нема? Казарма, склад поставив. Млин. А, ні, все-таки лівнув. Ой, по своїм же. Так, ну що, я тут кучно заходжу, в нього війська немає. Він так і продовжує пікінерів грати, да? Навіть ще не докачав їх. Так, у мене тут що, Польща вже пішла? В принципі, вона мені вже й не знадобиться. 12 гармат. Тут 8. Ну так, це вже все. Тут він вже нічого не зможе зробити.
Селяни в бій. Це я вже що? А, це я драгунів також тут наняв. Все, і це фіаско для синього. Фіолетовий так і не пограв. А, ні, дивися. Я думав, він лівнув. Ага, в нього тут одна шахта залишилась. Ні, тепер лівнув. Я думав, що буде боротися. <laughs> Ну що ж, така гра. Так, як не вмію я грати цими націями східними. І якось так. Ну що ж, дякую, що додивився до кінця. Підпишись. Якщо не підписаний, прокоментуй та постав лайк. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.